Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я отримала новеньку посилочку з рослинками і хочу поділитися цією новиною з вами. Давайте будемо розпаковувати і дивитися, що там. Ну, по-перше, я ніколи не бачила такої запаковки рослин. З одного боку, це цікавий варіант. Подивимося, що за рослини. Так, є документ, в якому є перелік рослин, які я замовляла. Угу. Так, вказана ціна. Ну, наче все супер. Цей сайт називається Екомалина. Подивимося, що ж там за рослини. Зараз я, мабуть, трошки вимкну відео, розпакую і подивимося. Ну, ось і закінчилась моя розпаковка. <laughs> Дивіться, ящик повний. Як був тирси, так майже і залишився. Ну, і ось рослинки, які я замовила. В принципі, всі рослини непогані. Зараз скажу перелік цих рослин. Їх досить багато, але замовлялося все заради декількох рослин. Ну, оце, наприклад, перша. Це у нас крушина, крушинавузьколиста. Я дуже хотіла цю рослину, дуже хотіла її. Я хотіла щось схоже на бамбук, почитала описи, відгуки, і вона мені дуже сподобалась. Росте вона колоновидним таким стовбурцем, ну, габітус куща, такий колоновидний, вузькі-вузькі листя гарні. Восени вона стає яскраво-яскраво жовтою. Подивимося, яка вона буде. Наче рослини всі, як на мене, живі. Коріння в них є, я їх намагалася вже перевіряти, зараз не хочу доставати. Ну, от, це перша, яку я хотіла. Друга, яку я хотіла, це деренкоуза. Це дуже рідкісна і дорога рослина у нас. Теж живий, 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 і он брунічка є на горі. Бачите? Він живий. Це дуже така цікава рідкісна рослина. Заради нього і, в принципі, оцієї крушини я й робила це замовлення. Ну і оце ще одне, те, що я дуже хотіла, це клен. Клен Атропурпуреум.
Але <laughs> це сама дорога рослина з посилки. Щоб ви розуміли, ця рослина коштує 350 гривень. Але щоб сказати, що тут, ну, скільки тут, сантиметрів 15 цього стовбурця, одна тичечка. Ой, не знаю, що з цього буде. Перевіряла, коріння в нього нормальне. Подивимося, він повільно зростаючий, але мене він привабив тим, що в нього протягом всього вегетативного періоду червоне листя. Він червоніє не восени, а повністю починаючи з весни і до осені. Подивимося, що це. Ну, насправді, якби клен, бо ось таке опале листячко схоже на кленове. Подивимося, що з ним таке. Ну і далі я ще замовила отаку сосну. Там, господі, ось вона. В неї такі тоненькі-тоненькі, м'якенькі хвоїнки. Вона називається табуліформіс. Ця сосна мене привабила тим, що з неї можна робити, господі, як вони, ніваки оці. Ну, чогось я схильна до того, щоб зробити з сосни такі ніваки. Не знаю, що в мене з цього вийде, але я вже на звичайній лісовій сосні, я її посадила 3 роки назад, принесла з лісу, викопала, посадила, і вона в мене прийнялася і дуже гарно себе почуває. Але, ну, звичайна сосна – це звичайна сосна, я на ній якби експериментую, а у цієї дуже такі цікаві голочки, вони м'якенькі. Ну, м'якенькі і вони більш довгі. І хочу спробувати ще на ній, тому що природньо в неї стовбур росте не рівно, а вже якось з якимись вихилами такими. Хочу спробувати таку рослину. Я розумію, що це буде довго, але, судячи з ґрунту, який в мене, соснам тут дуже добре, тому сподіваюся, що вона теж приживеться і з нею буде все окей. Далі я замовила дві гортензії волотисті, Williams Red гортензія і Candlelight. Candlelight. Теж живі, все ок, гілочки такі міцні, тримаються. Нормальні такі гортензії. Замовила ще отакі дві ялинки. Ялина Rainbow Bows End. Це якісь новенькі ялинки, вони родички коніки, але трошки інакші. Вони більш яскравіші, вони схильні до жовтих молодих приростів, таких жовто-кремових. Я дві штучки взяла, бачите, яке довге коріння. Тобто з корінням у неї все гаразд, у них все гаразд. Замовила їх на бортик. В мене, якщо пам'ятаєте, оцей бортик, він на невеличкій висоті такий, і я його намагаюся якось озеленити, але озеленити, <coughs> вибачте, не тільки рослинами такими, які відквітували і пропали, а такими вічнозеленими, щоб там залишалася фактура, яскравість і на зимку, ну, протягом всього сезону. Тому я туди придбала дві коніки, два ялівця, не пам'ятаю які, я вже робила відео, цікаво буде, подивіться. Вони такі яскраво жовтенькі. І оці дві ялиночки маленькі. Тому, думаю, там якраз 6 штук, я їх так розкидаю в різні боки, буде достатньо. Так, ще один кипарисовик Чимерін. Ой, Чиримен. Чиримен, вибачте. Отакий, він такий, дуже такий, як, ви знаєте, як щітка пластикова, він такий специфічний дуже. Щось я так не пам'ятаю. Ну, треба буде роздивитися, як він виглядає, але такий незвичайний дуже, дуже незвичайний. Він такий, ну, точно як пластикова щітка, не колюча, а дуже-дуже-дуже дрібні хвоїнки, якщо це можна і хвоїнками назвати, я не знаю. Ну, щось таке дуже-дуже дрібне. Оце пухиреплідник Little Joker. Це теж такий яскравий пухиреплідник, вони зазвичай великі ростуть, а цей невеличкий, яскравий. Ну, мені треба, в мене велика ділянка, і мені треба її озеленити, тому рослин мені треба багато, я вже казала не в одному відео. Хочу багато різних, щоб створювати якісь композиції, бо зараз вони в мене ростуть хаотично трошки. Цією весною я хочу пересадити свою посадку з туй, які я вирощувала з маленьких для паркану. Я їх пересаджу і звільниться місце, і я вже зможу компонувати цілі композиції, бо в мене вже є набір рослин, з яких можна створювати ці композиції. Сподіваюся, що весною в мене все вийде, бо роботи дуже багато по пересадці рослин. Так, оце у нас тіс, Тіс. Тіс. А що у нас за тіс? А ну, давайте подивимося. Тіс ягідний, фастигіата ауреа, тахес. Фастигіата ауреа. Має бути жовтенький. Ну, подивимося, який він жовтенький. Хотілося якихось яскравих плям, а не тільки зеленого. Так, це у нас кипарисовик Сацумі Голд. Річ у тім, що я нещодавно була в одному торгівельному центрі, він там на вулиці росте, і там був на штамбі кипарисовик, такий гарний кипарисовик, він мені так сподобався, і я загорілася такою ціллю знайти цей кипарисовик. Ну і оце перешукала різні сайти, оцей трошки схожий на нього, але це не він. Ну, він мені не завадить, знов-таки, територія в мене велика. Рослина виглядає такою цупкою, міцною, гарною. Так, а оце у нас, так, де ти, де ти? Ялівець Blue and Gold. От який він. Blue and Gold. Бачите, він блакитний з жовтим. Він жовтий не з зеленим, а саме з блакитним. Я так думаю, цікаве таке поєднання, бо зазвичай жовте поєднується з зеленим, а тут, бачите, з блакитним, сизо-блакитним. Ну, такий цікавий теж ялівець. Так, і це у нас ялівець Експанза. От, ялівець Експанза. Теж такий сизо-блакитнуватий. Подивимося. Я зараз зосереджена на ґрунтопокривних ялівцях, таких, з яких можна творити які-небудь фігури. Я розумію, що ці стрижки, це час займає, підтримувати форми теж займає час, але я хочу спробувати, знаєте, як ми не вчимося на чужих помилках, <laughs> а створюємо свої, тому хочу пройти свій шлях, якби доглядом за рослинами, які буду стригти. Я розумію, що все ж таки це дуже багато часу займає, а я людина працююча, в мене тільки 2 вихідних, які я можу присвятити родині і своїм улюбленим рослинкам. Тому, звичайно, я буду втомлюватися, але ця втома для мене приємна. Я тут не втомлююся, відпочиваю, бо іноді чоловік каже: ти не втомилася? Я кажу, от повіриш, я вже на четвереньках лізу до хати, але мені так подобається, я така щаслива. Тому поки це мені <laughs> доставляє таку радість і щастя. І сподіваюсь, що любителі рослин мене у цьому підтримають. Ну, ось поки що всі мої новинки, які я буду зараз прикопувати, бо зараз кінець січня. Я буду в горщиках їх прикопувати, тому що навесні буду пересаджувати, вже створювати композиції, тому зараз я їх просто прикопую у землю, і так вони залишаться до весни. Ну і далі буде, і бажаю вам нових і гарних покупок.